Отже, як змусити тепер наш додаток працювати, виконувати певні дії? Ми створили минулого разу два екрани. Давайте я запущу наш додаток на емуляторі і подивимося, що буде відбуватися. Поки що наш додаток, він нічого не виконує. Так, у нас тут якась помилочка. Не зважаємо на цю помилку, просто запускаємо ще раз. Не оновилися всі дані, бо я замінював перед цим Main Activity. І ось, наш екран виглядає ось так на телефоні. Ось так він у нас виглядає в фігмі, коли ми намалювали. Ось так він на телефоні після того, як ми його перенесли на layout. І нічого зовсім не відбувається. Для того, щоб ми якусь дію побачили, ми маємо знайти елемент і повісити на нього якусь дію. Ми повісимо на нього onclick listener, і коли ми нажмемо на додати, наприклад, у нас зміниться ось це число. Перше, що мені потрібно, це знайти ці елементи на ось цьому екрані, щоб з ними працювати. Наш екран Main Activity. Ми ось тут знайшли цей Main Activity. Тобто далі дії відбуватимуться вже, ми зможемо в ньому шукати. Щоб знайти якийсь елемент, ми пишемо, який елемент ми хочемо знайти. Image View. Назву дамо йому згідно нашого цього ID. Ось у нього є ID Image View. Так само ось тут є ID. Тобто я його тут видалив, тут немає ID. Ми цей Image View задамо йому ID як мінус img. Ctrl-C, так, зберіг. Refactor, так, перейменував. Все, у нього ID мінус img. Ось тут ми задамо ID plus. Plus img. Все, у нас є два зображення. Ось тут ми шукаємо ось це мінус img дорівнює. Шукаємо ми його за допомогою методу, який у нас є стандартний, find view by ID, r ID мінус img. Ми знайшли зараз ось цю картинку. Тепер ми зможемо з нею провести якісь дії. Також я одразу знайду plus img. Тут так само задам plus. На це поки не звертайте, це не помилка, це воно просто не встигло оновити ID дані. Тому поки що на це не звертайте увагу. Якщо я зроблю, скоріше за все, Clean Project, Build Clean Project, то воно оновить ці всі ID, ось все. Воно видалило все це старе і Його трішечки оновило. Але тепер вже main activity світиться, але це дрібниці, це не має нічого такого спільного з помилкою. Далі, і у нас є ось цей text view, де написано ось ці 20. Ми йому так само дамо ID text counter. Все, у нього є ID text counter, і так само я його знайду. Тільки тепер я буду знаходити не image view, а text view. Text view. Все, бачите, помилки вже немає. Text counter дорівнює find view by ID, RID, text counter. Є, знайшов. Знайшов text counter. Далі, я хочу натиснути на кнопку "Відняти", і щоб в text counter змінився текст. Тому я пишу мінус img. На нього повісити треба слухач. Set onclick listener. Далі цей слухач потрібно створити new onclick listener. І ось це я вже на нього повісив слухач, і коли я натисну на ось цю кнопку, в мене відбудеться дія, яку я напишу тут. Яку я хочу дію зробити? Я хочу взяти ось цей text counter і в нього вставити текст. Set text, наприклад, ви натиснули на кнопку мінус. Те саме я зараз зроблю з кнопкою плюс. Плюс img, і ви натиснули на кнопку плюс. Ось так. Давайте перевіримо, запустимо наш додаток. Тут знову була ця помилка, але це через те, що просто не оновилися ID елементи. Так, запускаємо наш додаток. І ми вже будемо бачити певні дії. Так, перезапускається наш додаток вже з новою інформацією, він її оновлює. Так, і натискаю на мінус. І ось там у мене текст, ви натиснули на цю кнопку, просто він не влазить. На плюс так само. Просто у нас дуже вона велика. Давайте я. Великий дуже там текст. Давайте я тут поставлю 0, а тут 5. Так, щоб було хоча б видно, що я на різні кнопки натискаю. Так, мінус 0, тут 5 є. 0, 5, 0, 5. Все, кнопки працюють, ось ці у нас дії відбуваються. Але я хочу, щоб там не був 0,5, я хочу, щоб там додавала і віднімала. Тому перше, що я зроблю, це створю змінну. Вона буде мати значення int, це означає цифри, і вона буде дорівнювати нулю. Int, а буде називатися counter, лічба наша. Counter дорівнює 0. Далі я в text counter При запуску нашої програми додам ось цей counter, і це буде текст в текстовому форматі. Тому що якщо я без цих лапок додам, воно додасть просто цифру, а цифра не може бути в тексті, тому що у нас текст, а не цифри. Тому я його перетворю в текст. І ось тут в мене буде за змовчуванням не 20, як раніше, а 0. І коли я натисну на мінус, воно має взяти ось цей counter, дорівнює counter, якщо там 0, мінус 1. Є короткий запис цього всього, counter мінус-мінус. Це воно буде від counter а віднімати одиничку. А ось тут ми будемо до цього counter а додавати одиничку, плюс-плюс. Коли я це буду нажимати, в мене ніяких змін не буде відбуватися. В мене просто буде ось ця зміна змінюватися, але ніде не записуватися, бо ми, ну, вона буде записуватися, просто ми її не побачимо. Для того, щоб ми її побачили, ми візьмемо знову ж таки наш set text counter, в нього вставимо текст, і в нього ми вставимо наш counter і додамо знову ж таки текстовий формат. Те саме зробимо і d-мінус-мінус. Давайте подивимося, що у нас відбудеться. Запускаємо наш додаток. Натискаю мінус, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 12. Нажимаю плюс, і у нас вже йде рахування наших горошин до 20. До 20 воно більш ніж 20 іде, тому що у нас немає обмеження. Якщо я зроблю, наприклад, ось таке обмеження при плюсі, якщо counter більше 20, то counter дорівнює 0. Ось таке я зробив обмеження. Так, розмістив. А ось тут я зроблю обмеження, якщо counter менше 0, то counter дорівнює 0. Тепер в мене не буде мінус 1. Запускаю. Рахую до 20. До 21. Тому мені треба зробити тут не 20, а 19. І так само в мінус до мінус 1. Тому я тут роблю ось так, 1. Або його розмістити зверху, тому що воно встигає відняти. Воно встигає відняти 1 і тут встигає додати 1, тому я його... Так, не спрацювало. А ось тут спрацювало, а ось тут не спрацювало, тому що мені треба зробити не менше одного, а менше. Просто-напросто я зараз його ось тут зверху розміщу. Ось так. Counter рівня 0. Зараз запущу ще раз.
Так, counter дорівнює 0, counter віднімається. Counter дорівнює. Якщо я зроблю тут одиничку. Давайте ми зробимо ось так. Counter дорівнює одиниці. Counter дорівнює одиниці. Ось так, так. Тому що він дорівнює одиниці, а потім ми від нього віднімаємо, тому у нас виходило мінус 1. Ось так. Так, ну, в принципі, те, що я хотів зробити, зробив. Дивіться, це саме просте, що тільки можна було зробити, ось такий додаток. Цей додаток буде рахувати горошинки. Чому горошинки? Тому що тут я зроблю мінус 1. Тому що є така метода, якщо перекладати з лівої кишеньки в праву кишеньку горошинки, вам треба за день перекласти всі 20 горошин, а перекладаєте ви їх при умові, що щось гарне побачили. Це допомагає змінити ваше мислення з негативного на позитивне, тому що ви зосереджуєтесь на позитивних якихось емоціях, вам хтось посміхнувся, хтось притримав двері, і ви за весь день бачите ці позитивні речі і перекладаєте по одній горошинці. А потім ви приходите додому і бачите, що ви 20 горошин за сьогодні переклали, і ви перекладаєте їх тільки тоді, коли бачите щось гарне. Тому ваш мозок перелаштовується на позитив, це така є техніка. Я взяв це за основу і створив ось такий додаток, який буде рахувати до 20 горошин. Так, ще я покажу, як відкрити за допомогою фрагмента, ось натиснувши на цю кнопочку відкрити ще один фрагмент. І, в принципі, наш додаток, самий простий, який тільки можна було придумати, буде завершено. Далі буде.